Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні поговоримо про всі останні новини зі світу британської королівської родини. Тож сьогодні нас з вами очікують нові деталі про тур Меган та Гаррі. Також подивимося з вами на неофіційний вихід королеви Каміли, а також як папараці підловили Кейт Мідлтон. На пару хвилин хочу відволіктися від нашого сьогоднішнього з вами ролику і хочу для вас прорекламувати, скажімо так, свій телеграм-канал, який я створила спеціально для того, щоб бути з вами на зв'язку. Я буду максимально старатися публікувати там новини в реальному часі, спілкуватися з вами, обговорювати всі відео, які я для вас тут знімаю. Тож телеграм-канал називається «Вечірка Віндзорів». Також я додаю зараз QR-код і посилання в описі цього відео. Тож обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, мені буде надзвичайно приємно. Якщо вам цікава ця тема, буду дуже рада вас там побачити. А ми з вами розпочинаємо наше сьогоднішнє відео і, звичайно, ми його розпочинаємо з Кейт Мідлтон. Тож нова поява Кейт не змусила на себе довго чекати. Її сфотографували у машині по дорозі до недільної служби у Шотландії. За кермом був Уільям. Як на мене, дуже цікавий образ Кейт, цей капелюшок такий незвичайний. Одягнена вона була в темно-коричневий тренч марки Holland Cooper, максимальна довжина і капелюх з пір'ям. І тут я натрапила на дуже цікаві коментарі від фанатів принцеси Кейт. У неї є так званий Кемп Кейт, і він дуже обурився через ці фотографії. Коментарі були буквально «вона не тварина, щоб за нею спостерігати». Інші пишуть, що Кейт зараз на приватній літній відпустці разом зі своєю родиною, і вона заслуговує на конфіденційність, про яку люб'язно просила. І таких коментарів просто мільйон під абсолютно всіми статтями таблоїдів, які опублікували ці фото. Ось така у принцеси Кейт онлайн-охорона. Але знову ж таки, судячи з обличчя Кейт, вона до цього звикла. Камілу в такій дуже неофіційній атмосфері помітили з її родиною в шотландському селі Балатер. Тож її помітили, коли вона вже прощалася зі своїми дітьми Томом Паркер Боулзом та Лаурі Лопес, а також з її онуками, перш ніж вона зайшла в машину, яку чекала. Вона виглядає доволі засмаглою, невимушено одягненою, в неї джинси, сорочка і джемпер, куртка з такого зеленого кольору, стьобана така куртка, і лофери. Це село, якщо його так можна назвати, Балатер, це найближче село до замку Балморал. І багато хто відмітив, наскільки молодо Каміла виглядає в такому образі. Спочатку я не дуже зрозуміла, а звідки взагалі сім'я Каміли в настільки повному обсязі знаходиться у Шотландії, неподалік від Балморалу, де взагалі-то зараз у них королівська відпустка. І трішки пізніше ми з вами зрозуміємо, чому взагалі вони раптом з'явилися у Шотландії.
Единбурзькі також засвітилися у Шотландії на міжнародному фестивалі. Це доволі відомий такий Единбурзький міжнародний фестиваль, який триває з 4 по 25 серпня. Це шанс для артистів вийти на сцену і продемонструвати свої таланти. І единбурзькі відвідували саме цей фестиваль. На Софі Блейзер Макс Мара 1060 доларів, це повтор, ми його вже бачили. І сумка за 125 фунтів, також повтор. Але, як на мене, образ чудовий, і обидва вони виглядають абсолютно чудово. А напевно про любов Едварда та Софі до театру, музики, мистецтва і всього-всього такого навіть і казати не треба. Тож я була абсолютно не здивована побачити, що саме ця парочка була на такому фестивалі. А тепер давайте перейдемо до реакції всього світу на тур Меган та Гаррі. Взагалі за цей тиждень стало дуже багато чого нового відомо. Тож вони, звичайно, отримали критику через свій чотириденний візит до Колумбії. Багато хто їх критикує саме за імітацію королівського туру, а багато хто пішов взагалі з іншого боку. Спочатку таблоїди прорахували одяг Меган на 90 тисяч фунтів. Але, скажу вам чесно, мені ця цифра не сподобалася, тому що я не знаю, як в цю цифру, наприклад, можна рахувати годинник Діани, який був придбаний мільйон років тому, як і, в принципі, всі прикраси Меган, які купувалися, взагалі близько, не для цього туру. І так як я окремої цифри не знайшла, в принципі, ніде вона не називалася, то ваша покірна слуга порахувала все сама. Цифри я детально називала у попередньому відео, і ви маєте розуміти, що суму, яку я вам зараз назву, це реально приблизна цифра, яку я порахувала сама, відповідно до всієї інформації, яку я знайшла на просторах інтернету, а також ціни на одяг на їх офіційних сайтах. А там Бог його знає, може їм щось дарували, може вони щось купували з якимись знижками, не знаю. Найдорожча була, звичайно, її сумка за 4200 євро Лоро П'яно. І це сумка, яка викликала, насправді, у таблоїдів і взагалі у критиків в інтернеті доволі багато питань, тому що вона незвичної форми, вона доволі велика для такого заходу, наскільки вона підходила до костюму, який був на Меган, але це все вже інші питання. Вартість цієї сумки 4200 доларів. Маємо, що маємо. Тож загальна сума всього нового, що ми з вами не бачили раніше, за моїми підрахунками, це 22 265 доларів. Тобто так, це також доволі багато, але <laughs> погодьтеся, 22 тисячі і 90 тисяч – це трішечки різні речі. Насправді там майже на 50 тисяч на Меган лише прикрас, які ми, в принципі, на ній бачимо майже щодня.
Питання, яке ви мені ставили в коментарях під попередніми новинами, і взагалі весь світ задається питанням, а що це було і навіщо? І є кілька думок. Вважають, що віце-президент, вона покликала їх, аби відволікти народ від корупційних скандалів. Для Меган будь-який піар – це добре, ну а Гаррі просто Інвіктус любить. Тому тут у кожного свої мотиви. Але віце-президенти доволі серйозно розкритикували в її країні за таке цікаве рішення. І взагалі найголовніший момент, який зараз виділяють таблоїди, про яке стало відомо лише на цьому тижні, це те, що їх звинуватили в тому, що вони витратили на безпеку в цій бідній країні 1,5 мільйони фунтів стерлінгів. Звичайно, багато де використовується сума 8 мільйонів песо, тому що так вона <laughs> трішки голосніше звучить. Міністерство повідомило, що Меган та Гаррі профінансували поїздку частково власними ресурсами і лише частково за допомогою держави. Але все ж таки вважається, що більшість заплатила саме Колумбія. 375 тисяч фунтів стерлінгів на день коштувало 3 тисячі поліцейських і солдат, вертольоти, собаки-шукачі, підрозділи знешкодження бомб, постійні охоронці, озброєний балістичний портфель, куленепробивний щит на випадок снайперської атаки. Як вам така охорона? Тепер я розумію, чому вони не хочуть їхати до Великобританії. Їм там такого <laughs> просто не дозволять. Мабуть, тому вони не хочуть особливо туди їхати. В Великобританії таке провернути не вийде. Витрати на безпеку для країни, яка стикається зараз з величезними соціальними і економічними проблемами, третина людей живе за межею бідності, абсолютно розлютили не тільки людей, а й, наприклад, керівника Служби безпеки міста Калі, де пара закінчувала свою подорож. Андреас Ескобар, так його звуть, написав: мільйони можна було б використати для розширення охоплення дитячих їдалень, виплати зарплат матерям у громаді, початкові капітали для афроспільнот, адаптація спортивних майданчиків. Практично все це, що зараз в руїнах, можна було б відновити. Також він, звичайно, дуже сильно звинувачував, можна сказати, хейтив віце-президента Маркес у тому, що вона витрачає державні кошти на своє марнославство, додавши, що податки витратилися на багатих білих людей, на фото та соціальні мережі. Також він нагадав, що її давно звинувачили в тому, що вона користується вертольотами як таксі, хоча вона завжди наполягає в тому, що це через її власну безпеку. Вона вклала ці гроші, тому що хотіла зустрітися з двома відомими громадськими діячами, відкинула критику на проблеми, які ми маємо тут через корумпований уряд. Також він назвав <laughs> дуже цікаву причину запрошення пані Меркес.
Гаррі та Меган і сказав, віце-президент запросила їх сюди, тому що вона побачила їх на Netflix. Ви можете в це повірити? Це настільки смішно, що я навіть не можу повірити в те, що вона це сказала. В принципі, ось це і було для мене супер цікаво, як відреагує Колумбія, її чиновники, її люди на те, що Меган та Гаррі провели такий собі тур. І я абсолютно не очікувала такі розходи, такі розтрати на безпеку та охорону. Ми з вами знаємо, що Меган та Гаррі дуже сильно опікуються своєю безпекою, але витратити 8 мільйонів песо для країни, в якій такі страшенні економічні проблеми, нам не дають цифр, скільки Меган та Гаррі сплатили. <laughs> Мені здається, міністерство сказало, що Меган та Гаррі щось сплатили з власних коштів, просто для того, щоб люди їх зараз не знесли. І невідомо, знову ж таки, чи заплатили вони справді, тому що я цю тезу побачила лише в одному єдиному таблоїді, які не приводили жодних відсотків чи доказів, що Меган і Гаррі хоча б щось сплатили. В той момент, як всі інші інформаційні джерела кажуть про те, що саме Колумбії обійшлася безпека Меган та Гаррі в 8 мільйонів песо. Це саме казав цей охоронець Служби безпеки, голова Служби безпеки міста Калі, що це саме Колумбії обійшлися ці гроші. Тому, наскільки взагалі це вирогідно, я думаю, що точні цифри, чи платили Меган і Гаррі щось за цю охорону, ми з вами дізнаємося з часом, але поки у мене є з приводу цього сумніви, і це взагалі щось неймовірне. Солдати, охорона, снайпери і просто все на світі. А ще в рамках цього туру були статті, які мене надзвичайно повеселили. Коротше, Меган зраджує Гаррі, а Гаррі зраджує Меган. Гаррі обійняв асистентку. Так, пишуть багато-багато таблоїдів. Але якщо продивитися, то можна зрозуміти, що вона сидить на стільці і відхилилася трішки вперед, а він взагалі намагається говорити з кимось третім, і він просто поклав свою руку на її стілець. Це і все. Також приводять кілька фотографій, де вони вдвох сміються. Але це доволі, як на мене, звичайний момент. Поряд сидить Меган, з одного боку сидить асистентка, з іншої Меган, вони собі спілкуються, не бачу взагалі жодної проблеми. Як завжди, людям просто хочеться створити драму там, де її немає. Що-що, а на очах у всіх ця пара точно зраджувати одне одному не буде. Та й взагалі у мене є великі сумніви, що це люди, які можуть одне одному зраджувати. Мені здається, що відносини всередині них доволі тісні і доволі, доволі близькі.
Немає в мене відчуття, що хтось комусь може зрадити. І стаття про те, що Меган зраджує Гаррі, тому що Меган просто, як завжди, з усіма обіймається. Вона обійла бойфренда віце-президента на секунду. На відео це видно. Далі Гаррі потиснув йому руку і все таке. Але так, якщо з контексту виривати тільки фото і створити такий заголовок, то так, Меган та Гаррі розлучаються через зраду. Можна і більше всього витягти з такого. Насправді я прочитала більше сотні коментарів в різних різних таблоїдах і джерелах. І якщо їх підсумувати, то я побачила приблизно таке усереджений такий коментар, якщо його можна таким назвати. Очевидно, що тури до Нігерії та Колумбії – шанси на рекламу, що суперечить їх заявам про конфіденційність. Південний парк, де ти? Якщо ви не знаєте цю відсилку до Південного парку, то вони зняли мультик, такий саркастичний, де Меган та Гаррі вимагають приватність і натомість навпаки привертають до себе увагу. До речі, саме цей мультик саме цей Південний парк справді дуже часто зараз згадують у коментарях. А як вам така ціна на безпеку у Колумбії і чи дійсно для Меган та Гаррі потрібні противовибухові всякі люди, снайпери, тому подібні речі? Як ви думаєте, мені буде це дуже-дуже цікаво. Король та королева приймають сера Кіра Стармера і його дружину в Балморалі. А прем'єр-міністра та його дружину запросили до Балморалу і запропонували їм житло. Вони будуть проживати в своєму приватному котеджі в маєтку Бірхол, і саме там будуть і прем'єр-міністр з дружиною. Взагалі це вже така добра-добра традиція запрошувати прем'єра, але тут для Чарльза буде насправді особисте задоволення, тому що сер Кір Стармер і Чарльз, вони знайомі рівно 10 років. Вперше вони зустрілися, коли тоді ще принц Чарльз посвятив його у лицарі. Це був 2014 рік. Тоді прем'єр-міністр отримав відзнаку за роботу на посаді директора прокуратури. Під час церемонії в Букінгемському палаці його зробили лицарем-командором ордена Бас. І хоча дійсно доволі часто ми могли з вами побачити в серпневі відпустки когось з прем'єр-міністрів, я думаю, що ця зустріч буде для всіх особливо теплою. У Каміли було кілька виходів на фестивалі на Йоркському іподромі. Вперше це було 23 серпня, вона відвідала третій день Skybet Ebor Festival, Йоркський іподром. Вона відвідала іподром для того, щоб подивитися на коня Crown Estate. Це кінь, яким вона володіє разом з королем Чарльзом. Його колись розводила покійна королева Єлизавета II.
Тож королеву привітав виконавчий директор цього йоркського іподрому. У травні королева Каміла стала королівським покровителем взагалі цього іподрому, тому для неї це було особливо важливо. Сукня на ній – це повтор Фіона Клер, брош Мінору. Ми з вами її вже бачили багато разів на Камілі і навіть вже обговорювали. Лише нагадаю, що це брошка Едварда VII, виготовлена близько 1909 року і названа на честь його улюбленого коня, який якраз в той рік переміг дуже важливу гонку, дуже важливі перегони. Далі ми побачили її знову на четвертий день. Це сукня Фіона Клер, повтор, і вона мені неймовірно подобається. Ми її вже бачили з вами прям таки цього року і також в Шотландії. Пам'ятаєте, була садова вечірка в Шотландії. У неї тоді ще був надзвичайно красивий блакитного кольору капелюх. Тоді це був Філіп Трейсі, і зараз на ній капелюх Філіп Трейсі. Але, звичайно, він трошки інший, тому що трішки інший захід. Але саме цю сукню я просто обожнюю. Я перерила все. Я розумію, що на ній брошка, і мені дуже цікаво, що це таке. Я перерила все. Я навіть натяків не знайшла на те, що це таке. Можливо, я зможу з часом все ж таки віднайти, що це саме за предмет. Якщо віднайду, обов'язково це викладу на своєму телеграм-каналі. Мені дуже самі цікаво, що це взагалі за штука. І те, що я казала, чому взагалі онук і діти Каміли були у Шотландії. Тому що у Чарльза та Каміли був особливий день з ними. Вони зробили королівський пікнік, який був організований на березі річки Муїк, яка протікає якраз таки через маєток Балморал, для своїх дітей. Там були діти королеви Каміли з їх дітьми, тобто з онуками королеви Каміли, а також були принц і принцеса Уельські, їх діти і інші члени королівської родини. Ми з вами колись вже казали, у Каміли цілих 5 онуків, це 16-річна Лола, 14-річний Фредді, це діти її сина Тома Паркера Боулза, а також у її дочки Лаури Лопес є 16-річна Еліза і 14-річні близнюки. І всі абсолютно вони зупинилися в замку Балморал, неподалік від котеджу короля та королеви Каміли Біркхол. Неподалік від усього цього знаходиться котедж Тамнагар, це там живуть принц Вільям та принцеса Кейт. Колись його подарували Вільяму королева мати, покійна прабабуся. Цікаво подивитися наступний тиждень, наступні новини, що ще вони будуть робити всі разом у Шотландії. Але це щось надзвичайно цікаве, тому що це не лише діти Чарльза, а й діти Каміли, і діти, і онуки. Я цього абсолютно не очікувала. Ну а на сьогодні я буду завершувати. Дуже-дуже дякую вам за вашу увагу. Ще раз залишаю посилання на свій телеграм-канал. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Всього вам найкращого і побачимося з вами вже зовсім-зовсім скоро. Бувайте!